Друзі, привіт! Дуже часто отримуємо запитання, як правильно надувати самонадувний килимок. Для цього я пропоную для початку подивитися, що тут всередині. Це нам допоможе зрозуміти, як воно працює. Отже, всередині кілимка піна зі спіненого поліуретану. Коли клапан закритий, піна стиснута. Отже, коли ми відкриваємо клапан, піна починає розпрямлятися, і кілимок надувається. Зазвичай килимку треба десь 5-10 хвилин, щоб додутися до 70%. Це важливо. Повністю він сам не надувається. Тиск вирівнюється і потім необхідно. Додути джебс решту самостійно. Тепер пропоную розглянути, як це зробити. Відкриваємо клапан. Отже, як ми бачимо, килимок перестав надуватись. Тиск всередині вирівнюється з тиском оточуючого середовища. Тепер нам його необхідно додути. Але поки декілька фактів. Піна Ще раз поглянемо на неї. Має дуже-дуже багато комірочок. В кожній комірці повітря, і саме оці комірочки відповідають за гарні теплоізоляційні властивості і за м'якість. Тепер беремо наш піливок. Готово! Не призначено для плавання. Дякуємо за увагу, підписуйтесь на наш канал, попереду буде багато цікавого.